Привіт! Ласкаво просимо до віртуальної бібліотеки для дітей міста Бахмут. Мене звати Іван. Сьогодні ми поговоримо, як працювати з підручником. Перше. Прочитай увесь заданий текст. Вдумайся в його зміст. Друге. Працюй завжди з ручкою або олівцем в руці. Третє. Придумай усний або письмовий план прочитаного. Четверте. Привчай себе до самоконтролю. Повтори усе вголос. Підписуйся на сторінку бібліотеки для дітей міста Бахмут. Бувайте!